Вітаємо вас в ефірі. Програма «Діловий ритм». В студії працює Ірина Гелюк. Сьогодні у випуску. Прозора влада. Політиків та чиновників зобов'язали оформляти декларації своїх доходів в електронному вигляді. Надія на якісне життя. Її атовцям, що втратили кінцівки, повертає Черкаський протезно-ортопедичний центр. Черкащина туристична. В області місцеві жителі розвивають зелений туризм. Сучасний сервіс відпочивальникам гарантований. В Україні почали видавати електронні пенсійні посвідчення. Вони будуть одночасно і документом, що посвідчує особу, і платіжною карткою. Першими електронні пенсійні посвідчення отримують пенсіонери переміщені особи. Куди їм слід звертатися та які документи мати при собі, дізнавалися наші колеги з Покровська Донецької області. Там таких людей пенсійного віку на сьогодні проживає близько п'ятдесяти тисяч.
З першого серпня почала працювати система виготовлення електронних пенсійних посвідчень, котрі одночасно є платіжною карткою Ощадбанку. Оформлюються вони лише внутрішньо переміщеним пенсіонерам. Для того, аби замовити такий документ, пенсіонери-переселенці, а таких в Покровську і районі нині нараховується близько п'ятдесяти тисяч, мають звернутися до управління пенсійного фонду за адресою вулиця Центральна, колишня Свердлова, сто п'ятдесят чотири, кабінет два. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер і одну фотокартку розміром три на два з половиною сантиметри.
Заявитель не заполняет никаких заявлений, мы все вносим в базу, он став-, распечатываем определенное заявление, он ставит свою подпись и обязательно указывает, в каком отделении Ощадбанка ему удобно будет забрать карту. Согласно постановлению сто шестьдесят семь, заявитель, если он получит эту карту, электронное пенсионное удостоверение, он, э, ему необходимо будет в Ощадбанке, где он получит эту карточку, проходить, э, проверку, то есть идентификацию, каждые шесть месяцев, а потом, э, раз в год. Карта будет действовать сроком на три года.
Оформлення електронного посвідчення абсолютно безкоштовне і займатиме не більше тридцяти робочих днів. Безпосереднє виготовлення здійснюватимуть у Києві. Внутрішньо переміщеним особам, які вже обслуговувались в установах Ощадбанку, з першого серпня розпочато обмін платіжних карток на ті, які одночасно є електронним пенсійним посвідченням. Так, колишня вчителька Галина Тимофіївна уже скористалась цією можливістю і замовила документ у новому форматі. Жінка впевнена, що така зміна полегшить їй отримання пенсії, адже замість двох буде один документ.
Конечно, удобней. Мы приехали, мне сказали, вчера я была в банке, мне сказали, через месяц Подойдете, мы вам выплатим карточку. Спасибо. Я очень довольна.
В управлінні пенсійного фонду інформують, система працює поки в тестовому режимі. Електронні посвідчення на даний момент не є обов'язковими. Їх відсутність ніяк не впливає на отримання переселенцями пенсій. У кого їх немає, отримують виплати за старою схемою. Отож масово бігти оформлювати електронні посвідчення не потрібно. Робити це рекомендують в першу чергу тим, у кого спливає термін дії звичайної платіжної картки. Саме так і зробила Віра, яка два роки тому переїхала з Донецька.
Вот приехала, приехала. Да я думаю, что это очень для нас хлопотно, потому что мы, вот я в Мемрике живу, в лесу живу, можно сказать. Очень тяжело сюда добираться. Для нас как, ну, да, потому что у меня заканчивается срок действия по выплатам в августе месяце, поэтому мне необходимо это делать.
Ну, будете все равно оформлять эту карточку? Что вы думаете по этому? Разом з тим, з першого липня виплата пенсій внутрішньо переміщеним особам здійснюється лише через Ощадбанк. Частина переселенців, котрі отримують їх у Покровську, ще не відкрили в цій фінустанові рахунки, отож виплати їм призупинено.
Еще раз обращаем внимание людей, которые получают у нас пенсию из числа внутренне перемещенных лиц, что кто не успел еще открыть счета для выплаты пенсии в отделении Ощадбанка, нужно в кратчайшие сроки обратиться с документами, э, ну, паспорт, справочка внутренне перемещенного лица в отделение Ощадбанка и открыть счет для выплаты пенсии и предоставить нам заявление с реквизитами.
Після відкриття рахунків в Ощадбанку пенсійні виплати будуть відновлені в повному обсязі.
Оформлення субсидій на Черкащині вже закінчено на дев'яносто три відсотки. Про це розповіли в Департаменті соціального захисту населення Черкаської облдержадміністрації. Проблеми з оформленням субсидій виникли лише у двох – Городищенському та Катеринопільському районах.
Факторами, які значною мірою вплинули на результати такої роботи, є недостатній кадровий потенціал в районних управліннях, постійне звільнення фахівців через великий обсяг навантаження, складні умови роботи та низький рівень заробітної плати, а також відсутність фахівців через відпустки без збереження заробітної плати.
Голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко закликав проблемні райони у двотижневий термін закінчити оформлення субсидій і наголосив на необхідності проводити системну роз'яснювальну роботу з населенням.
Да, є економічна криза, але звертаю увагу на те, що е, коли починаєш рахувати на особистому прийомі з населенням, що отримає е, конкретний громадянин, то е, ситуація виглядає інакше. Тому для цього необхідно на телебаченні, це департамент соціального захисту, я ще раз звертаю на це увагу, немає інформації, постійної системної інформації щодо субсидій. Це є проблема.
Починаючи з п'ятнадцятого серпня, впродовж шістдесяти днів політики та чиновники будуть зобов'язані оформити декларації своїх доходів в електронному вигляді. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман назвав це нововведення важливим інструментом боротьби з корупцією. Відкриті дані по чиновниках сприятимуть забезпеченню прозорості та є обов'язковим для фундаменту електронної демократії в Україні, заявив він.
З п'ятнадцятого серпня чиновники будуть заповнювати декларації про доходи і майно в електронному вигляді. Про те, як це робити та як контролювати декларантів, у Краматорську розповіли представники новоствореного Національного агентства із запобігання корупції.
Впровадження електронної системи декларування – це є одним з питань для отримання безвізового режиму та а також фінансової підтримки від ем ве еф. Насправді електронна система декларування включає в себе таких три основних поняття. Це відкритість, це всебічність і відповідальність.
Декларації треба буде подати протягом шістдесяти днів, і ще тиждень дається на виправлення неточностей. Потім працівники агентства з запобігання корупції будуть перевіряти всіх, хто живе не за доходами або подав не всі відомості. А далі відповідальність, аж до кримінальної.
Також законодавець передбачив одну з таких новел як відповідальність кримінальна. Раніше в нас була тільки адміністративна відповідальність. Зараз, якщо суб'єкт декларування заніс недостовірні відомості про майно більше як триста сорок п'ять тисяч, суб'єкт декларування буде нести кримінальну відповідальність з позбавленням волі до двох років, а також буде відсторонений від займаної посади.
Тим часом посадовці з усієї області зібралися на тренінг. Вікторія приїхала з Покровського району. Сподівається, що електронне декларування полегшить її життя.
Сподівання дійсно дуже велике, оскільки процедура повністю нова. Закон та в нас вступив раніше в силу, але практично ми не мали змоги заповняти ці електронні декларації. От нарешті в нас це агентство створено, і сподіваємось на те, що ми зрозуміємо, на те, що у нас будуть конкретні схеми і вказівки, як правильно це зробити.
Потренуватися у заповненні електронних декларацій можна вже зараз. Для цього створено спеціальний сайт. До тринадцятого жовтня електронну декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік мають подати президент, урядовці, народні депутати, судді, прокурори, слідчі та місцеві високопосадовці. Загалом п'ятдесят тисяч осіб. Всі інші чиновники декларуватимуть доходи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Катерина Філонова, Михайло Бакузов. До тебе.
У Золотоноші, що на Черкащині, ремонтують дороги, освітлюють вулиці та озеленюють прибудинкові території. Коштом міського бюджету громада вирішує найактуальніші проблеми свого міста. Програма «Золотоноша своїми руками» – це приклад самоорганізації населення. Про це і піде далі мова.
У Золотоноші сто п'ятдесят два кілометри доріг, деякі з них не асфальтувалися жодного разу. Є й такі, які потребують ремонту. Проект охоплює дев'ятнадцять вулиць районного центру. За словами виконроба Володимира Дробного, вже невдовзі на ділянці дороги завдовжки сто двадцять шість метрів буде прокладено асфальтне покриття завтовшки у п'ять сантиметрів, на що використають близько шістдесят тонн асфальту.
В цьому році десь на три з половиною мільйони гривень по місту ми провели роботи. Ну, ще додається, бюджет перевиконується міський, ще будуть гроші на тротуари, на дворові заїзди. У нас повністю виконуємо всі сили свої, своїми силами всі роботи. У нас свій асфальтобетонний завод, своя техніка, машини, ескаватор, автогрейдер, повністю завершений цикл.
Вулиці Нова, Промислова та Луї Пастера відремонтували цьогоріч за такою ж схемою. Їм передували роботи по вулиці Горького, де ніколи не було твердого покриття, а також було заасфальтовано двори будинків тридцять сім та тридцять дев'ять по вулиці Незалежності. Їхні мешканці, до слова, першими взяли участь у програмі. Вражені отриманим результатом, люди власними зусиллями обладнали обабіч дороги квіткові клумби і нині називають її «Нова авеню».
Ми зробили все можливе, щоб цю програму ті- втілити на вулиці Новій. Зібрали мешканців, громаду. Е, да, перві дні було дуже складно лю- з людьми, але потім пішло все добре, е, люди самі відгукнулися, е, значить, зробили проєктно-кошторисну документацію на вулицю Новій.
Ми тут живемо, я вже казала, із шістдесят четвертого року, і дуже, дуже погана була дорога, не було її взагалі. Чим могли, тим висипали, кирпичом, жужелицею, що в кого було. А зараз спасибі нашому депутату і спасибі міській раді допомогли зробити таку хорошу дорогу, що можна по їй ходити не в сапогах резинових, а в туфлях і пройтися так, як люди ходять.
У перспективі реконструкція вулиці Шевченка за європейськими стандартами з якісними заїздами та велосипедними доріжками. Крім того, програмою передбачене ще й освітлення вулиць. Наразі у Золотоноші вже освітлено вісімдесят відсотків з них.
Люди за власні кошти закупляють світильники, а міська влада оплачує роботу спеціалістів по встановленню, роботу техніки, замовляє технічну документацію і всі матеріали, які необхідні при встановленні освітлення. Ну, чесно кажучи, коли ініціативна група запропонувала міському голові цю програму, до речі, один із ініціаторів переселення з зони АТО, Дроб'язко Олексій, Е, То навіть е, ніхто не міг подумати, що люди настільки самоорганізуються. Тобто
Містяни переконані, реалізація проекту «Золотоноша власними руками» триватиме і покаже ефективні результати роботи в області.
Із хаотичним паркуванням автівок у Маріуполі вирішили боротися за допомогою соціально відповідального бізнесу. Так у центрі міста вже невдовзі з'явиться нова парковка. Оскільки у міському бюджеті грошей на її обладнання передбачено не було, профінансувати об'єкт узявся місцевий супермаркет.
У центрі Маріуполя з'явиться нова парковка. Залишати автомобілі можна буде з обох боків вулиці Митрополитської від перехрестя з проспектом Металургів. Фінансування проекту не було передбачено бюджетом міста. За благоустрій території взявся розташований тут супермаркет «Дзеркальний».
Городские власти обратились к нам э, с, с просьбой сделать э, парковку для покупателей.
Окрім місць для автомобілів, адміністрація супермаркету обіцяє зробити і зелену зону. Вона займатиме один метр, три метри віддадуть під тротуар.
Будут э, сделаны парковочные места и обеспечен там беспрепятственный проход граждан. Инициатива шла от жителей нашего города. Также было предписание патрульной полиции о том, что здесь в хаотичном порядке становятся автомобили. Также заезжают э, вплоть до к стенки, да, и невозможно пройти жителям нашего города по законному, так сказать, тротуару.
З одного боку вулиці вже були встановлені обмежувачі для автівок. Тепер їх замінять на нові, бо водії на них не зважали і паркувалися на тротуарі. Тепер їх знімають, аби замінити більшими. Закінчити роботу з благоустрою планують за три місяці.
Черкаський протезно-ортопедичний центр більш ніж півстоліття повертає зневіреним надію на якісне життя. Ще чотири роки тому по допомогу фахівців цеху зверталися здебільшого соціальні інваліди. Нині ж в закладі надають безкоштовну допомогу з виготовлення протезів для бійців АТО. Як реалії сучасної України змусили змінити роботу обласного центру з протезування, розповість наша кореспондентка Вікторія Будавіцька.
Лікар Григорій Гриценко близько сорока років працює в Черкаському протезно-ортопедичному цеху. Найчастіше сюди приходять люди з ампутованими внаслідок хвороб кінцівками. Головне, запевняє лікар, повернути людині здатність рухатись, а відтак і поліпшити якість її життя. Призначають протези, орієнтуючись на рівень мобільності пацієнта.
Молода людина, о, яка може, так сказати, скакати на одній нозі, значить, у його мобільність зовсім друга. Значить, вона друга. Він може ходити і на вулиці, і по бордюри переходити, і по сту, тим, користуватися ліфтом і без ліфта, їздити на автотранспорті і так далі. І взяти людину, якій там шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять років, о, яка їй протез потрібно Щоб користуватись приміщенням, ну, у кращому випадку там, за приміщенням рядом. О, тобто це залежить від першої і до четвертої групи мобільності.
Будь-яке протезування тут надають абсолютно безкоштовно. Достатньо надати довідку з управління соціального захисту населення. Окрім протезів, в цеху виготовляють ортези, корсети, устілки та ортопедичне взуття. Всі витратні матеріали високої якості, а працівники – професіонали своєї справи, розповідає очільник закладу Олександр Дискант. Відтак і вироби цеху варті того, аби фахівці пишались своєю роботою.
Це нераціонально їхати протезуватися в ту саму Польщу чи в Германію, коли у нас виготовляють протез абсолютно е, такий точно, як і виготовляють там.
Війна внесла свої корективи в роботи ортопедичного цеху. Бійцям АТО тут пропонують високоякісні протези ніг з комплектуючими відомих світових фірм.
Складається там е, із стопи, із трубки, допустимо, там, з колінного вузла і з культіприйомника. Все це є конструктором. Ми самі виготовляємо тільки культіприйомник. Тобто людина до нас звернулася, ми її поміряли, зробили гіпсову модель, потім з неї відлили сам культіприйомник. Остальне це все конструктор. От. Комплектуючі в нас є різних виробників. Тобто є і український виробник, і є виробники, допустимо, там такі світові лідери, як Оттобок, як Сванг. Ну, комплектуючих у нас дуже багато.
Жодної копійки платити не доведеться, запевняє Олександр Дискант. Дороговартісні вузли закуповує держава. Первинне протезування бійці найчастіше проходять в умовах стаціонару. Тут їм надають психологічну допомогу та вчать жити з протезом. Подальше обслуговування може відбуватись в будь-якому обласному центрі України, філіях Київського казенного експериментально-протезного підприємства.
Вона родом з Авдіївки, втім вже півтора року разом з родиною вимушено проживає у селі Степанки Черкаського району. Анастасії Крутовій довелося залишити все – свій будинок, рідних друзів, роботу. Як воно з чистого аркушу починати жити, дізнаєтеся з наступного матеріалу.
Блакитні очі, щира усмішка. Попри все пережите, Анастасія задоволена, каже, пощастило, що переїхали саме сюди, у Степанки. Бойові дії на Сході розбомбили її мрії у прямому і переносному сенсі. Коли бомба розірвалась у будинку, де проживали мама й тато, сумнівів не залишилось. Разом з батьками і донькою виїхала з Авдіївки.
Нашли удобное место, где будет находиться школа, садик, работа. Просто выбрали, да, точку на карте и решили выехать из э, зоны боевых действий.
Велике приватне обійстя в Авдіївці вони змінили на частину будинку у Степанках. Утім, мама Анастасії не шкодує. Для неї важливіше спокій за своїх дітей і онуків. Жінка розповідає, що швидко звикла до нового місця проживання. Каже, перший час не зачинялась хвіртка, йшли люди із продуктами, одягом та, що найголовніше, з підтримкою.
Такі благодарні, що ну просто от, і, і взагалі люди тут такі хороші, нам дуже допомагали. Ми як приїхали, у мене, звісно, я неділі дві проплакала. От. А люди йшли, і сусіди, і той те несе, той те несе, той картоплю несе, той сало несе, той от, е, е, ну, всі, всі несли, хто що в кого є.
Найважче, зі слів Анастасії, було знайти роботу. Спершу перебивалась на тимчасових підробітках. Та ось уже півроку, як завдяки Черкаському районному центру зайнятості, знайшла постійну роботу та ще й до душі. Зараз вона помічниця вихователя у дитячому дошкільному закладі у Степанках.
Стала на учет, мне предложили м, несколько работ, которые были от центра занятости. Это были громадские работы и э, работы, которые по месту нашего села. Вот. Потом э, в дальнейшем я ждала э, какой-то работы от центра занятости, и они мне, ну, как бы меня устроили, м, дали направление в в детский садочек.
Лише за останні півтора року до Черкаського районного центру зайнятості звернулось тридцять сім вимушених переселенців. За цей час вдалося працевлаштувати сімнадцятьох.
Хто шукає роботу, хто бажає працювати, адаптуватися і осісти е, на цьому новому е, місці, е, той досягає своєї мети, і ми йому е, в цьому допомагаємо.
Має Анастасія і улюблену справу. Вже багато років вона вишиває бісером ікони. Навіть планує організувати гурток творчості у селі, щоб цьому навчати дітвору. Та серед найголовніших планів дівчини – повернутись додому, в Авдіївку. Готова навіть із попелу відродити рідну домівку і життя, аби був мир.
Зелений туризм за європейськими стандартами. На Черкащині поступово починають з'являтися садиби, які пропонують туристам відпочити у сільській місцевості, але й сучасним сервісом. Одну з таких наші журналісти знайшли у селі Будищі Черкаського району. Чим господарі дивують відвідувачів, бачили наші кореспонденти.
Два сучасних будиночки у центрі села, альтанки, басейн, альпійський ландшафт, дитячий майданчик. Усе це результат багаторічних зусиль господарів Наталії Корнілової та її чоловіка Володимира. Десять років тому жінка придбала звичайну сільську хату для двох своїх синів, аби тим було де відпочивати з друзями. Втім, не так склалося, як гадалося. Після навчання хлопці вирішили жити за кордоном. Тоді, аби дім не стояв пусткою, і з'явилася ідея облаштувати його як садибу для туристів.
Если у вас есть две свободные комнаты, одна-две свободные комнаты, ничего больше, и ваше желание принять у себя гостей, и работать, то ничего больше не надо.
Наталія Корнілова на власному досвіді переконалася, зелені садиби – це чи не найкращий спосіб налагодити і розвинути інфраструктуру села та створити нові робочі місця.
Дать возможность и художественным коллективам, и аграриям, и вашим соседям, у которых есть куры, утки, коровы, пасека, свою продукцию реализовать. То есть, в первую очередь, это помощь селу. Если для себя, то, если честно, мне отсюда уезжать не хочется. Я, если у меня действительно есть возможность поделиться этим и еще при этом что-то заработать, хотя бы для того, чтобы оплатить содержание своего дома, почему бы и нет.
Об'їздивши чимало країн світу, пані Наталія перейняла досвід ведення зеленого господарства. Власне, тому й облаштувала свою садибу у європейському стилі. Каже, турист нині вибагливий, тому послуги на будь-який смак. Особливу увагу господиня приділяє атракціям. Проводить дегустації страв та напоїв, приготованих за старовинними рецептами. Пропонує різноманітні екскурсії Черкащиною. До послуг додався нещодавно і прокат велосипедів. Родзинкою ж є співи навколо вогнища. Тут навіть спеціальне коло облаштували. Власне, звідси і виникла ідея назвати садибу «Коло друзів». А друзів і справді за рік існування з'явилося чимало. Жінка каже, їдуть і парами, і родинами, і навіть групами по двадцять п'ять осіб. Проводять тут свята, семінари чи просто відпочивають.
Ми недавно відпочивали там всім своїм колективом, то було заняття, кожен знайшов собі заняття, заняття по душі. Ми грали і в теніс настольний, і каталися на велосипедах по селу, так? Ось, і, і покупатися можна, і дуже гарні квіти різноманітні, скажімо так, флора і фауна. Ось це, ну, це був такий стопроцентний відпочинок, і активний, і релаксуючий, так. Дуже сподобалось.
Все, что необходимо для хорошего комфортного отдыха, присутствует. Присутствует сауна, присутствует баня, присутствует гриль открытый, террасы, э, итальянские площадки лестничные, а, есть прокат велосипедов.
Організувати цікавий та пізнавальний відпочинок до снаги кожному. На Черкащині мало не кожне село має свою унікальну історію, розповідає пані Наталія. Нині вона очолює спілку зеленого туризму Черкащини та готова з усіма охочими поділитися досвідом створення гостинних садиб та організацією змістовного та неповторного відпочинку.
І це все, що ми встигаємо розповісти вам цього разу. Нагадую вам, що ви дивилися програму «Діловий ритм». Побачимося за тиждень у цій же студії, о цій же порі. На все добре.